Матеріали підготували Український інститут національної пам'яті та Центр досліджень визвольного руху. Банери в обласній бібліотеці щойно встановили. Такі вже бачили майже по всій Україні – Київ, Одеса, Львів, Черкаси тощо. Ініціатор їх появи у Полтаві – одна зі співробітниць обласної бібліотеки.
Ця виставка покликана розвінчати міфи про Другу світову війну саме в Україні. Радянські міфи і також певні білі плями.
Тут факти, що десятиліттями замовчувалися владою, перекручувалися чи були засекречені. Історія депортації кримських татар, як зрадили Київ та про злочини комуністичної системи у столиці, про зруйнування енкаведистами греблі Дніпрогесу та про мільйони українських жертв. На думку творців цієї виставки, для України війна почалася першого вересня, коли літаки Люфтваффе бомбардували Галичину та Волинь. Один із фрагментів, що стосується трагедії у Бабиному Яру, іще в дорозі. У бібліотеці виставку прийняли охоче. Мовляв, книги від авторів, які переосмислюють історію, пересічному читачеві знайти важко. Вони доступні хіба вузькому колу.
Сучасні правдиві книги, вони видаються невеликими тиражами. І вони зникають, поки проведеш тендер, вже на книжковому ринку книги немає. Це товар, який не залежить.
Виставка триватиме до третього жовтня. Вона знаходиться на першому поверсі обласної бібліотеки. Перегляд безкоштовний.